Зробимо маленький апдейт стосовно колосків. Значить, я їх обрізала, пов'язала в сніп, можна так сказати. І Мурчик, привіт! І повісила. Значить, дивіться, праворуч висять колоски, ліворуч висять васильки. Я не знаю, як вони правильно називаються, але завжди бабуся їх називала васильки, і ними завжди долівку стелила на зелену неділю. А оскільки в дідух треба теж якісь трави, то я побачила їх і вирішила їх вирвати. Не знаю, як буде, але спробую. Тож зараз вони висихають, а трошки пізніше будемо плести дідух, павука і ще різні прикраси до Різдва. Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Я рада вас тут бачити. Неочікувано так я виглядаю. Як для зими, то дуже. А все тому, що я почала готуватися до цьогорічних. А все тому, що я почала готуватися до цьогорічних різдвяних свят ще минулої зими. Тож, цього року роблю свята в українському стилі, а отже, мені необхідно було заготувати солому чи колоски, як це вірно сказати. І я це зробила ще влітку. І оскільки було спекотне літо, то мої колоски висохли досить швидко. І я вирішила, що одразу зроблю декор з соломи колосків влітку. Так собі трошки часу зекономлю, бо грудень зазвичай дуже такий насичений місяць. Ну, тому ви мене і бачите в такому незвичному вигляді. А ми сьогодні з вами робимо головну прикрасу різдвяного столу. Я перепрошую, в мене тут трохи собаку чути, бо за парканом пройшла інша собака, і він зараз трохи міниться. Але це пройде.
А ми з вами починаємо з того, що формуємо нашу верхівку дідуха. Для цього я просто колоски підрівнюю, щоб всі колосочки в мене були вгорі. Робити товщину можна таку, як ви хочете. Я не люблю дуже великих, тому в мене буде він не дуже великий, ну і не дуже товстий. Ну, а ще тому, що мені треба солому і для інших моїх задумок. Я думаю, що для верхівки такого розміру мені вистачить. Я сформувала такий маленький, можна сказати, снопик, а тепер будемо його обмотувати. В мене є нитка. І що рекомендують експерти? Вони рекомендують скласти отаку петельку, склала, потім цю петельку прикласти до місця, де ви хочете обмотувати, ну і почати обмотувати. Я намагаюся обмотувати так міцненько, щоб мій дідух тримався. До речі, я десь читала, що його необхідно спалювати, по-моєму, на меланку. Як думаєте, будемо палити? Пишіть в коментарях. Так, ну я трошки намотала. Я думаю, що мені цього вистачить. Хоча ні, зроблю ще два оберти. О, мені цього вистачить. Тепер відрізаю краєчок. І що роблю? В оцю петельку його пропускаю. Я залишала кінцівку з цього боку, тягну цю петельку. Працює, дивіться. Сховався! Клас! А ці кінці тепер можна обрізати. Гляньте, тримається. Клас. Отже, верхівка мого дідуха є. Далі я насушила ось таких квітів. Ці квіти в мене зазвичай асоціюються з зеленою неділею, але я вирішила їх додати до свого дідуха. Не знаю, моя бабуся завжди їх на зелену неділю збирала і застилала долівку в хаті. Тож, я вирішила, чом би й ні. Єдине, що Вони дуже, дуже великі і будуть трохи, <clears throat> ну, зовсім трошечки затіняти мій дідух, тому, можливо, я їх візьму понижче, зроблю. Давайте спробуємо, а там подивимося, так? Ой, вони так пахнуть. Ну, ніби цікаво. Так. Далі, боже, як пахне. Далі знову беру колоски і знову обкладаю, тільки трошечки нижче. Тепер мені потрібно обмотати знову ниточкою, щоб трималося. Тому повторюю ту саму дію. Знову тримається. І що роблю далі? В мене є маківки. Щось їх маловато, десь ще впали.
Я зроблю ще третій шар. Обкладаю маківками і знову колосками. І знову закріплюю. А взагалі ні. Я спочатку зроблю колосками, а потім обкладу маками. О, а тепер обкладаю маківками. Ось така заготовка дідуха в мене вийшла. Мені подобається, але оскільки роблю перший раз, то, звісно, є певні моменти. Ось, до прикладу, тут небагато колосків вийшло зробити, але нічого. Так, що далі? Далі нам потрібно прибрати зайву довжину. Я думаю, що десь отак. Я просто зрізала ножицями, бо воно все сухеньке і гарно зрізається. Все, що зрізала, не викидаю, воно мені ще знадобиться. А тепер мені потрібно поставити дідуха і зробити йому три ноги. Я так і роблю, ставлю і виділяю орієнтовно три рівні частини, і кожну з них я буду теж змотувати ниткою. Магія Ютуба. І в мене вже оплетені три ноги дідуха, тільки поки що він мені не дуже подобається, як стоїть. Тобто мені не подобаються оці ось довгі кінці. Тож я їх теж підріжу.
Так, готово. Пробуємо ще раз, чи стоїть. Стоїть. Отже, одна прикраса мого різдвяного столу готова.